Шукаєте якісні мікродобрива? В компанії «Гектар» представлені ефективні мікродобрива від фабрики добрив «Біогловіт». І першим у нас представлений гумат калію «Біогловіт». Основною фішкою цього гумат калію є те, що він виготовлений з леонардіта і має сертифікат Organic Standard. Ця підкормка наповнена фульвокислотами, гумінованими кислотами, мікроелементами ен пе ка. Також вона використовується на всі спектри культури – зернові, озимі, соняшник, кукуруза, бобові та інші культури. Це є якісна і ефективна підкормка, яку я раджу кожному своєму клієнту. Наступна моя порада – це Біогловіт овочевий, комплексне мікродобриво засвоєного типу. Воно містить різні мікро- і макроелементи, в основному це азот, фосфор, калій, сірка. Основними плюсами цієї підкормки є те, що вона поліпшує водоутримуючі здатності тканин рослин і також запобігає розвитку хвороби на рослині і на плодах. В основному її використовують на овочеві культури, на плодові, на ягідні. Також дуже ефективне використання в теплицях, для розсади і також для крапельного внесення. Саме такі діючі, ефективні і якісні мікродобрива від фабрики добрив «Біогловіт» ви можете купити в нашому інтернет-магазині «Гектар».